Ми розуміли ситуацію, яка цього року відбувається на півдні нашої країни, безпосередньо в Херсоні, але ну, бажання не залишити дітей без свята, воно у нас якби було на першому місці, і ми проробили три варіанти, да, цього заходу.
Всі небайдужі люди, які вірять в дива, вони сьогодні долучаються до того, щоб таке свято відбулося у херсонських дітей. І я щиро дякую Таврійському фонду за підтримку і за співпрацю, і за всі ті дива, які ви влаштовуєте для дітей України.
Дуже приємно, що вже за два роки в нас з'явилися постійні партнери. Це тепла арматура, які допомагають нам придбати солодощі, смаколики для дітей. Ми їм дуже вдячні і будемо сподіватися, що все-таки акція «Святий Миколай дітям Херсону» буде продовжуватись, але буде продовжуватись в такому форматі, коли ми зможемо вийти зі сховищ, коли ми можемо це проводити широко, медійно.